Я не хвилююся про своє завтра, бо я не знаю, чи воно прийде, на нього в мене зовсім нема права. Воно в руках того, кому належить все. Моє майбутнє під контролем Бога, і не під силу щось мені змінить. Я довіряю Богу як нікому. В моєму завтра Він зі мною буде йти. Усе докладно наперед Він передбачив. У нього план є на моє життя. Не можу я сьогодні це побачить, але пізніше зрозумію все це я. І те, що складно для мене сьогодні, на завтра це вже досвід і надбання. Сьогодні важко підкоритись волі Божій, а завтра за це дякувати буду я. Живу в реальності, а завтра невідомість. А те, що було вчора, вже його нема. Не хочу жити так, щоб говорила совість, що мій сьогодні день пройшов дарма. Тому не витрачаю сподівань на пусті мрії. Не буду планувати те, що є не головне. Я думаю про те, що справді є важливим, про те, що змінює життя усе моє. Я не боюся, якщо щось піде не так, як планувала я в своїх бажаннях, бо ж Божа воля краща, ніж моя, і його чуда більші, ніж мої старання. В своє майбутнє хочу з вірою дивитись, що мій Творець зі мною буде йти. Я знаю, він одну мене не лишить, мене, як доньку, буде берегти. Слава Богу.